Домашнє шоколадне масло може стати справжнім відкриттям для вашого сніданку. Це вершкове задоволення краще за будь-які магазинні варіанти. Готувати його легко і не потрібно складних інгредієнтів. Воно чудово підходить для бутербродів або як крем для торта. Для приготування вам знадобиться п'ятнадцять хвилин. Потім потрібно дві години для охолодження. Цей рецепт розрахований на вісім порцій. Вам потрібно двісті грамів вершкового масла, сто грамів шоколаду, одна столова ложка молока, одна столова ложка какао, одна столова ложка цукрової пудри, сто грамів горіхів. Також знадобиться один пакетик ваніліну і кориця на смак. Спробуйте цей рецепт, і ваші ранкові тости отримають нове життя. Майстер Йода з «Зоряних війн» відомий своєю зовнішністю і особливою манерою мовлення. Багато людей знають про його стиль, навіть якщо не бачили фільми. Це не просто кумедна деталь. Джордж Лукас продумав це спеціально. Під час ювілейного показу фільму «Імперія завдає удару у відповідь» Лукас пояснив, що Йода говорить так, щоб глядачі уважніше слухали його слова. Йода є філософом фільму. Лукас хотів, щоб навіть діти дванадцяти років зосереджувалися на його висловлюваннях. Так з'явився один із найвідоміших персонажів франшизи, манеру якого тепер імітують багато фанатів. Блохи можуть потрапити в дім через одяг або взуття. Щоб позбутися їх, краще не використовувати хімічні засоби. Вони можуть зашкодити вашим домашнім улюбленцям. Ось кілька безпечних природних способів боротьби. Спочатку ретельно приберіть оселю, пропилососьте та помийте підлогу, очистьте меблі парою, перевірте, чи немає мишей або щурів, які можуть переносити бліх. Після цього можна використовувати природні засоби. Оцет відлякує бліх своїм запахом. Змішайте його з водою і розпилюйте в домі. Діатомітова земля – це порошок, що зневоднює бліх. Посипте ним заражені ділянки. Сіль також зневоднює бліх та їхні яйця, особливо на килимах. Олії розмарину, лаванди та перцевої м'яти теж ефективні. Їх можна змішати з харчовою содою для створення порошку від бліх. Кедрова олія, змішана з водою, відлякає бліх. Кедрову стружку можна розмістити в місцях зараження. Цитрусовий спрей також корисний. Додайте лимонний сік до води і оприскайте місця скупчення бліх. Але будьте обережні, цитрусові не подобаються котам. Борна кислота діє як осушувач і допомагає знищити бліх. Ці природні засоби допоможуть вам позбутися бліх, не завдаючи шкоди домашнім тваринам. Цього року фермери з південних областей України почали вирощувати бавовник у великих масштабах. Уряд вирішив їх підтримати. Вони започаткували спеціальну програму. За кожен гектар землі, засаджений бавовником, аграрії отримують десять тисяч гривень. Це стосується Миколаївської, Одеської та Херсонської областей.
Прем'єр-міністр зазначив, що це допоможе розвивати легку промисловість та зміцнити обороноздатність країни. Понад дві тисячі шістсот агропідприємств отримали пільгові кредити. Загальна сума становить п'ятнадцять мільярдів чотириста мільйонів гривень. Усього аграрії залучили тридцять чотири мільярди шістсот мільйонів гривень кредитів за різними програмами. У квітні почалися виплати спеціальних дотацій для розвитку тваринництва. Сума цих дотацій – триста вісімдесят шість мільйонів гривень. Також сільськогосподарські підприємства закупили понад шість тисяч одиниць техніки. Це стало можливим завдяки програмі компенсації двадцяти п'яти відсотків вартості української агротехніки.
Сполучені Штати Америки є головним суперником Китаю, що впливає на ринок нафти. Торгові війни та митна політика Дональда Трампа змінюють ціни нафти. Економіст Олег Гетман каже, що це може охолодити економіку. Багато економістів погоджуються з цим. Ціни на нафту Brent та W T I впали найбільше за місяць за останні три роки. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вони знизилися на понад п'ятнадцять відсотків. У другому кварталі торгові війни будуть мати значний вплив, якщо Сполучені Штати залишать тарифи на рівні десяти відсотків і домовляться з країнами, ціни на нафту будуть від шістдесяти до сімдесяти доларів за барель. Якщо ж війни посиляться, ціни можуть падати. ОПЕК зараз менше впливає на ринок, навіть якщо вони збільшать видобуток, це мало що змінить. Очікується, що ціни на Brent будуть від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти доларів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо Сполучені Штати і Китай вирішать торгові питання, це може позитивно вплинути на глобальну економіку. Економіка зросте, торгівля відновиться і ціни на нафту можуть зрости. Але це малоймовірно. Goldman Sachs прогнозує, що ціни на Brent будуть падати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і далі. Вони очікують, що Brent буде коштувати шістдесят три долари за барель до кінця року, а потім впаде до п'ятдесяти восьми доларів.
В ніч з тридцятого квітня на перше травня деякі країни Європи святкують Вальпургієву ніч. Це давнє язичницьке свято символізує перехід зими у весну. Вважається, що в цей час злі сили стають активними, як і на Геловін. У цю ніч межа між світом живих і мертвих слабне. Злі духи приходять до людей, а відьми злітаються на шабаш. Щоб їх відлякати, люди запалюють вогнища, дзвонять у дзвони, співають і шумлять. Вранці вже святкують перший травень. У Чехії та Словаччині палять вогнища і спалюють опудало відьми. Ставлять травневе дерево як символ життя і захисту. У Швеції запалюють великі багаття і співають весняні пісні. Університетські міста, такі як Упсала, відзначають свято з пікніками і парадами. У Фінляндії це одне з головних свят року. Люди виходять на вулиці у білих капелюхах, святкують з шампанським і пончиками до ночі. В Німеччині відьми злітаються на гору Брокен. Люди Вдягаються у відьом, палять багаття, влаштовують карнавали і танці. В Естонії святкують з вогнищами, танцями і костюмами. Хоча святкування менш масштабне, ніж в Німеччині чи Швеції, воно залишається популярним. Олександр Усик, відомий український боксер, наближається до завершення своєї кар'єри. Він досягнув великого успіху на професійному ринзі. Усик вже думає про свій останній бій. Він хоче провести його з відомим суперником. Це можуть бути Ентоні Джошуа або Тайсон Ф'юрі. Усик більше схиляється до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі, якого називають «циганський король». дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі відбудеться реванш між Усиком і Даніелем Дюбуа. Після цього Усик планує свій фінальний бій. Він заявив, що залишилось провести лише два бої. Усик вже двічі перемагав Джошуа та Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі недавно натякнув на своє повернення у бокс. Він опублікував відео з тренування, що може свідчити про його готовність до нових поєдинків. Новий термоядерний реактор від компанії T A E Technologies може змінити енергетику. Вони створили прототип «Норм». Цей реактор обіцяє бути потужнішим і дешевшим за всі інші моделі. «Норм» виробляє в сто разів більше енергії, ніж сучасні системи, але коштує вдвічі менше. Цей реактор використовує нову технологію, що утримує плазму без великих магнітів. Це робить його простішим і меншим. Раніше такі системи були нестабільними, але ТАЕ стверджує, що вони розв'язали ці проблеми. «Норм» є першим кроком до реактора «Копернікус». Він має показати можливість виробництва чистої енергії. Поки що «Норм» залишається прототипом. Компанія планує запустити першу електростанцію «Да Вінчі» на початку тридцятих років. T A E Technologies прагне надати світу безпечну та екологічну енергію. Але термоядерна енергетика ще стикається з викликами. Це створення стабільної реакції та її комерційна життєздатність. «Норм» дає надію на прорив у цій галузі, але чи стане він справжнім кроком вперед, покаже час.
Економіка Росії стикається з труднощами через декілька причин. Зростання економіки зменшилося з п'яти відсотків до нуля до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Однією з причин є тарифи, введені Дональдом Трампом. Вони вплинули на російську економіку, зокрема на обсяги виробництва в деяких секторах. Центробанк Росії повідомив про різке падіння попиту, що також негативно вплинуло на економіку. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році очікувалося, що В В П Росії скоротиться на п'ятнадцять відсотків. Але насправді у дві тисячі двадцять другому році В В П впав лише на один цілих чотири десятих відсотка. У дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках В В П навіть зріс. Росія змінила свій напрямок з заходу на схід. Економіка переорієнтувалася на війну. Інфляція перевищує цільовий рівень і повільно зменшується. Люди витрачають менше і більше заощаджують. Високі процентні ставки стримують інвестиції.
Центробанк залишив ключову ставку на рівні двадцять один відсоток, найвищому з двохтисячних років. Зовнішні умови для Росії також погіршилися. Тарифи Трампа вплинули на вартість нафти, що зменшило надходження податків від нафти і газу на сімнадцять відсотків у березні. Хоча Трамп може мати дружні відносини з Путіним, його торгівельна війна завдала серйозного удару по російській економіці.
Netflix постійно оновлює список найпопулярніших фільмів в Україні. Цього разу до нього увійшли різні жанри. Один із лідерів – фільм «Спустошення». Це бойовик про детектива, який хоче врятувати сина політика після невдалої крадіжки наркотиків. Інший популярний фільм «Заручник у магазині Apple». Він заснований на реальних подіях в Амстердамі. Там озброєний чоловік захопив магазин. Українська комедія «Коли ти вийдеш заміж» теж у топі. Це історія про Ксенію. Після зради нареченого вона шукає справжнє кохання. Інші популярні фільми «Список мрій», «Секрети домашніх тварин два», «Щенячий патруль», «Мега-кіно», також «Брати Супер Маріо» у кіно, «Нікчемний я три», «Електричний штат» і «Дятел Вуді вирушає у табір». Обирайте свій улюблений фільм і насолоджуйтеся переглядом. Досвідчені садівники знають, що сівозміна дуже важлива. Вона допомагає запобігти виснаженню ґрунту. Після картоплі не можна садити деякі культури, щоб не мати проблем з урожаєм. Не садіть перець, він, як і картопля, вразливий до хвороб. Баклажани, помідори та фізаліс також не варто садити. Вони належать до пасльонових. Помідори особливо вимогливі до ґрунту. Після картоплі вони можуть не дати доброго врожаю. Полуниця та суниця теж не підходять. Вони можуть захворіти на дротяника та фітофтороз. Часник і цибулю краще не висаджувати, щоб уникнути фузаріозу чи нематоди. Щоб підготувати ґрунт після картоплі, приберіть бадилля. Засійте землю сидератами. Це може бути люпин, овес чи гірчиця. Не забувайте про добрива з калієм, фосфором та азотом. Після картоплі можна висаджувати огірки, шпинат, моркву, редиску, базилік та різну зелень. Буряк також підходить, він не конкурує з картоплею за поживні речовини. Дотримуйтесь ротації культур, щоб покращити склад ґрунту та запобігти хворобам. На фронті загинув Володимир Коцур. Він близько тридцяти років присвятив спортивній журналістиці. З початком повномасштабного вторгнення Володимир залишив цивільне життя і приєднався до сил оборони. п'ятого липня йому мало б виповнитися п'ятдесят чотири роки. Він народився на Рівненщині. У дев'яностих і на початку двотисячних висвітлював спортивні події в Рівному. Пізніше переїхав до Києва. Там працював у виданні «Спорт-експрес в Україні». Його статті також з'являлися у українському футболі та команді. Редакція двадцять четвертого каналу висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Володимир Коцур став сто третім медійником, який загинув через агресію Росії проти України. Вічна пам'ять і слава героєві.
Науковці з Національного антарктичного наукового центру поділилися унікальним відео. На ньому зображені рідкісні кити біля станції Академіка Вернадського. Це відео особливе, бо такі кити рідко потрапляють у поле зору дослідників. На відео можна побачити антарктичних смугачів. Вони живуть в океанах південної півкулі. Влітку ці кити припливають до Антарктиди, щоб годуватися крилем. Взимку вони мігрують у тепліші води для розмноження. Деякі з них залишаються в Антарктиці навіть зимою. Антарктичні смугачі є одним із найменших серед смугачевих китів. Їх довжина від семи до дев'яти метрів, іноді досягає десяти метрів. Вони важать до десяти тонн, але частіше їх вага від п'яти до шести тонн. Самиці трохи більші за самців. Ці кити швидко рухаються між крижинами. Їх можна впізнати за серповидним плавцем на спині. Через таку маневреність їх складно досліджувати. Зафіксувати зустріч з ними – велика удача для науковців. Фахівці НАТО починають аудит військових навчальних закладів в Україні з першого травня. Це стосується закладів під Міністерством оборони. Мета – сертифікація курсів за стандартами НАТО. Якщо результати будуть позитивними, документи про закінчення курсів визнаватимуть у країнах НАТО. Це допоможе сумісності української військової освіти з Альянсом. Аудит фінансують партнери з Литви. Він відбуватиметься у кілька етапів. Спочатку експерти нададуть критерії оцінювання. Військові заклади повинні підготувати звіти і заповнити опитувальники. З червня по вересень експерти НАТО вивчатимуть надані матеріали. Восени вони приїдуть до України для зустрічей. Фінальний звіт очікують у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Аудит оцінить виконання рекомендацій попереднього аудиту дві тисячі двадцятого року. Міністерство оборони зазначило, що програма НАТО ДІП вже допомагає покращувати підготовку українських фахівців.
Путін готується до параду в Москві. Він оголосив так зване перемир'я на три дні – з восьмого до десятого травня. Це вважається провокацією. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан. Він вважає, що Росія може використати цю паузу для зміцнення своїх військ. Від дев'ятого травня росіяни можуть влаштувати провокації. Світан не виключає сценарій, як з рязанським цукром. Це означає, що Росія може підірвати вибухівку в одному зі своїх міст, наприклад, у Курську чи Білгороді. Потім звинуватити в цьому нашу державу і атакувати Україну нібито як помсту. Світан зазначив, що такі атаки готуються тиждень. Він припустив, що росіяни вже готові. У Києві мають це розуміти і підготуватися. Потрібно встановити додатковий засіб протиповітряної оборони.
Керівник розробки Borderlands чотири здивував геймерів. Він оголосив, що гра вийде раніше, ніж планувалося. двадцять дев'ятого квітня стало відомо, що реліз перенесли на дванадцяте вересня. Спочатку планували випустити гру двадцять третього вересня. Це викликало цікавість у геймерів. Видавцем Borderlands є компанія Take-Two. Вона також випускає ігри Rockstar, включно з майбутньою джі ті ей шість. Інтернет-користувачі швидко помітили зв'язок між цими подіями. Компанії невигідно, щоб дві великі гри конкурували в одному часовому проміжку. Геймери впевнені, що розробка джі ті ей шість йде за планом. Вони очікують, що реліз відбудеться восени. Перенесення дає Borderlands чотири більше часу на популярність до виходу джі ті ей, але чи справдиться ця теорія, покаже лише час.
Російські війська мають проблеми з бронетехнікою. Вони шукають незвичні рішення для бойових дій. Раніше на фронті бачили росіян на мотоциклах, багі і навіть гольфкарах. Зараз вони використовують жовті шкільні автобуси для атак. Відео оприлюднив Сергій Стерненко. На ньому видно, як українські воїни знищують різний транспорт ворога в Курській області. Один із таких автобусів залишився на полі бою. Можливо, він зламався або застряг. Пізніше дрон підпалив його. Аналітик Forbes Девід Акс каже, що російська армія змушена використовувати цивільний транспорт. За тридцять дев'ять місяців війни Росія втратила близько сімнадцяти тисяч одиниць важкої техніки. Це більше, ніж вони можуть зробити за три роки. Щорічно Росія виробляє лише тисячу сто нових танків і бойових машин. На фронті також з'являється стара техніка часів холодної війни, тому мотоцикли, гольфкари і шкільні автобуси стали частиною арсеналу. Україна вважає, що журналістка Вікторія Рощина загинула в російському полоні через тортури. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини. Під час засідання робочої групи Української формули миру посадовець розповів міжнародним партнерам про цю ситуацію, заявив, що є підтверджена інформація, російська сторона передала тіло Вікторії Рощиної. Є факти, що до Вікторії застосовували тортури, які, ймовірно, призвели до її смерті. Україна багато разів зверталася до міжнародних партнерів, щоби допомогли повернути Вікторію, яку незаконно затримали росіяни. Також Лубінець писав листи до уповноваженої з прав людини в Росії. Росія атакувала українські міста вночі та вранці тридцятого квітня. Окупанти використали сто вісім шахедів і безпілотників-імітаторів інших типів. Основними напрямками удару агресора були Дніпро та Харків. Повітряні сили повідомили, що збито п'ятдесят безпілотників у різних регіонах. Ще двадцять два ворожих безпілотники-імітатори були втрачені без негативних наслідків. Внаслідок російської атаки постраждали Харківська та Дніпропетровська області. двадцять дев'ятого квітня ввечері російські сили атакували Дніпро дронами «Шахед». У місті пролунало щонайменше десять вибухів. На жаль, загинув чоловік, ще одна людина поранена. Протиповітряна оборона знищила дев'ять ворожих дронів. Депутатка Катерина Немченко зазначила, що ніч була дуже важкою. Захисники діяли злагоджено, інакше наслідки могли бути гіршими.
Хоча дрони не влучили в цілі, уламки завдали шкоди. Один дрон влучив у приватний будинок. Там загинув чоловік, який перебував на другому поверсі. Атаки на житлові будинки показують справжні наміри Кремля. Багато людей залишилися без даху над головою. Відновлення займе багато часу. Рятувальники всю ніч гасили пожежі та заспокоювали мешканців. Міський голова Дніпра повідомив про пошкодження п'яти приватних будинків. Є ще одна поранена людина. Майже одночасно з ударами по Дніпру ворог атакував і Харків.